Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Не раз такими привітаннями, такими побажаннями апостол Павел звертався до церков. Я думаю, і нам, як і в той час, і в зарашній час, а ще найбільше для нашого краю, де зараз багато горя, де багато сліз, переживань, тривог, розлук, смертей, правда? Наскільки ми потребуємо благодаті Божої і миру. І, знаєте, згадую свого друга, хорошого друга, так недавно говорили з ним, трошки ще, трошки пізніше, і він каже, знаєш, Юр, каже, от зранку встав і так сумує серце таке якесь сумне, дуже розбите, каже, я таки розумію, що я в багатьох випадках не такий, як треба, і думаю, ти Бог, напевно, мене полишив. І каже, я явно відчув в своєму серці, як Бог проговорив до мене, каже, а тобі, каже, хто руку з ліжка дав піднятися? Це я, каже, по благодаті своїй. Каже, а ти зараз сидиш і каву п'єш. Каже, хто це дарував тобі? Це я, каже, по благодаті, каже, я заплакав. І, друзі дорогі, хіба не по благодаті ми сьогодні на цьому місці? Алілуя, слава Богу, друзі! Я пам'ятаю в своєму житті, коли я був, мені було двадцять один рік, стався трагедія в моїй сім'ї. Моя дружина на, на початку шостого місяця, в неї, вона була вагітна, і в неї стався викидиш. Я в роддомі прийшов до цього врача, розмовляю, він старався мене потішити, як міг. І, ну, але які слова потіхи він міг сказати? Ніякі. І я так вийшов такий, ну, можливо, по молодості я ще, не, зараз, може, і більше би переживав, але такий в переживаннях, розбитий такий. І зустрічаю свого товариша, а товариш до мене з такий, з улипкою, зі сміхом такий радий, каже, Юра, привітай мене, в мене син народився. А кажу, а в мене помер. Друзі, сьогодні ми прийшли на це місце, правда? В когось, може, велика радість і є за що прославити Бога. І він наповнений радістю, наповнений славословієм. Я думаю, ці люди не так, як ті десять з десяти прокажених один вернувся, правда? Щоб подати славу Богу. Каже, а де ж дев'ять? Ти сьогодні прийшов і, можливо, в тебе все добре. І тобі і є за що дякувати Богу, і є що славити Бога, правда? Але є і ті, в кого дуже велика печаль. Але я скажу тобі, друже, що є на цьому благодать Божа, яка може тебе потішити і може прийти відповідь. Ми не знаємо як, але вона прийде свого часу.
Вчора в нас, в нас по суботам в центрі реабілітації села Грибовиця молитви на сьому вечора. Але я так думаю, вчора думаю, може то раніше провести, ну, бо зараз вже так похолодало, темніє рано. Позвонив братям, які там нас відвідують, допомагають в центрі реабілітації. Кажу, може на п'яту? Ну давай на п'яту. Приїхали ми на п'яту. І знаєте, коли ти бачиш благодать Божу, її можна побачити? Можна побачити, друзі. То воно той час пролетів, бо я коли додому приїхав, дружина каже, ти, каже, раніше молитву переніс, і каже, а приїхав як завжди. <laughs> Знаєте, ну, ну, як, ну, як на сьому вечора. А тому що коли була молитва, знаєте, коли ми там спілкувалися, е, я так наблюдав і тішився, надивився на дію Божу, на благодать Божу, друзі. Коли до нас недавно, тиждень часу, хлопчина двадцять років, алкозалежний. Коли один з братів, який там допомагає в центрі, спитав, каже, а з якого часу ти почав вживати алкоголь? Він так, ну, посоромився, каже, ну, з сімнадцяти. Я знаю, бо я з ним бесідував, він набагато раніше, друзі. І вже людина алкозалежна вже третій раз в центрі реабілітації, знаєте. Але в нього так лице сіяє, він такий радісний, каже, слухайте, каже, я хочу читати Слово Боже. Каже, воно мене просто, просто наповняє. Каже, я, каже, ну, каже, я випивати не хочеться мені, курити не хочеться. А я думаю, Боже, це твоя благодать Божа. Алілуя. Чи він на це заслуговував? А ні, але Бог подає свою благодать. Другий вже чоловік, якого вже практично два місяці в центрі реабілітації, теж каже, в мене є чим теж поділитися. Каже, я в глибокій ямі, він одружений, троє дівчат. Е, знаєте, але цей алкоголь його теж губив його життя. Але каже, я в такій ямі був, але я бачу, як Господь Ісус Христос, каже, просто в ту яму опустив драбину, і каже, щоб я виліз з тої ями. Каже, тому що я вже рік з мамою не спілкувався, з братом не спілкувався, а то вже починаю, вже можна з дівчатами поговорити, можна вже поговорити з дружиною. Він такий радий, думаю, Господи, а це Твоя благодать Божя. І ще один адаптація, теж чоловік, я так, ну, чесно говоря, стою, сижу, радію, дивлюся, ще один чоловік каже, а в мене здоров'я зовсім, я знаю його, в нього зовсім здоров'я нема. Настільки, ну, гріх погубив його життя, і його тіло, його здоров'я. І він каже, я вже так стомився, що став, впав на коліна перед Богом, почав плакати, казав, Господь, або забирай мене, або, ну, дай сили, хоч що-небудь робити. І каже, Бог подає сили. І він такий радий, думає, ух ти, слава Богу, Бог. Він думає, знаєте, знаючи його життя, його ходження, думає, Господи, як воно багато часу, знаєш, як, як людина він не заслуговує, але в Бога є благодать, слава Господу. Е, я звернусь до тексту Слова Божого і зачитаю, по браком часу тільки один текст прочитаю.
Єван... Не Євангелія, Післання до євреїв, четвертий розділ, відомий нам текст з дванадцятого вірша. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки, наміри серця. І немає створіння, яке б сховалось від нього, але все оголене, відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Я більше акцент, друзі, на цьому останньому вірші хочу зробити, тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Знаючи вас, багатьох лиця знайомі, можливо, не знаю багатьох, як звати, але я думаю, це місце Слово Боже нам доволі-доволі відоме, правда, друзі? Я, знаєте, я там люблю сидіти там на тому місці. Я, знаєте, чесно говоря, я більше люблю слухати, як говорити. Можливо, десь думають, ну, що я більше люблю говорити в центрі реабілітації, але, чесно говоря, я більше люблю слухати. Але сьогодні хочу деякі думки, думками поділитися з вами, друзі. Ці місця, які ми знаємо, і певні речі, які ми давно знаємо. Але інколи, знаєте, та простота во Христі Ісусі, нам якось воно забувається, ми хочемо якісь ускладнення. Але Бог дає такі прості поради. Одна із таких – прийти до престолу благодаті, мені подобається, я нагадаю вам цю історію, можливо, вже просто своїми словами розкажу. Це п'ятнадцятий розділ в Євангелії від Луки, де там багато розказується про милість і благодать Божу. Де там розказується, ну, як би так сказав, люди, які проходять центра, які прийшли в церкву і зі світу, там розповідається і про блудного сина. Пам'ятаєте цю історію? Я думаю, багато з вас її вже знають дуже добре. Але ця історія для мене доволі так явно і, і, і просто показує, як приходити до Бога, правда? Щоб отримати милість і благодать для своєчасної допомоги. Інколи ми забуваємо, ми хочемо собі ускладнити і ще щось зробити. Як ця історія розпочинається? Ісус розповідає таку історію і каже, в батька було два сина. І от такий момент наступає. Вони ж виростають, працюють, батько вказує, що робити. І один із синів каже, батько, дай мені частину мого маєтку.
Складне, правда? Трагедія для батька. Але цей син, я так думаю, як ти осмілився? Тобі, ну да, вже, напевно, надоїло тобі. Батько вказує, цього не можна, це треба зробити, ти встаєш, треба працювати. А там розваги. А там хочеться, ну, роз, як ми кажемо, розслабитися, розважитися, якісь інші задоволення. А тут треба якісь, скажімо, обмеження. Батько вказує, ну, а тут хочеться самому вже бути хазяїном свого життя. І він вирішує, і він з таким, скажімо, дерзновінням, неправильним дерзновінням приходить до батька і каже, дай мені. Що зробив батько? Чи він заборонив? Дає ту частину. І це ж написано, що декілька днів пройшло, і цей юнак пішов. Я думаю, декілька днів. Скільки молитв, скільки сльоз батька, може і брата, можливо, докоряли, можливо, говорили, може, увіщували, але пройшов час, і він все одно пішов. Пройшов, і що ми знаємо по цій історії, що він зробив? Прогуляв, правда, друзі? І дуже швидко прогуляв. І думав, що воно це задоволення, воно буде, буде вічно буде в нього. Але воно так не сталося в його житті. Настав голод, і він не то, що там, знаєш, інколи каже, ну ще рожок не наївся. І там він і тих рожок навіть не мав. Він навіть їх бажав з'їсти, а їх, і їх не було. І от в нього і написано в Слові Божому, отямившись, думає, піду, правда, до батька. Знаєте, оцей хлопчина, що я казав, що останній до нас в центр реабілітації, як тиждень пройшов, це двадцятирічний хлопець, він каже, я, каже, так, каже, подумав тільки, каже, думаю, ну треба, напевно, мені в центр реабілітації. І каже, дивлюсь, два брати йде, з якими він колись реабілітацію проходив. І ті браті кажуть, о, привіт, здорово, як ти, що, до чого? Він каже, да хочу на центр. Каже, все, зараз дзвоним. Слава Богу. Він тільки подумав, правда, друзі? А Бог це побачив і подав свою благодать. Значить, цей, коли цей юнак, оцей син, коли пішов до батька, думає, я хоч би наймитом буду. Він вже не думав про, що батько його назад прийме як сина. Да? Його гнало оце, е, те, що, ну, голод, скажімо так. І воно в багатьох випадках, вон браття з центру сидять, вони можуть сказати, на центр реабілітації приходять люди, які втомилися. Вже наркотик, алкоголь і інші речі, вони не приносять задоволення. І багато людей не обов'язково бути алкоголіком і наркоманом, але це життя, воно буває розбиває, але є той, до якого можна прийти, друзі. Ісус Христос, алілуя. І цей він вирішив тако прийти і йшов, і він не надіявся на багато речей, що воно вернеться в його життя. Він хотів би, хотів би хоч би щось. А що батько? Він тільки побачив. А він назустріч, да? Обнімає, цілує.
Е, наскільки це велика радість, наскільки ми інколи думаємо, що так, до Бога, бо ти тільки подумаєш, то Бог уже тебе готовий обняти і цілувати, слава Богу. Але коли він це зробив, цей юнак, коли його серце було скрушене, коли там була трещина, там не було гордості, що я щось можу, що я можу щось робити, він визнав, ну, за Господа свого Бога, правда? Коли батька, коли він прийняв це, коли серце розбите, туди може прийти Бог, туди може прийти прощення, туди тоді може податися милість і благодать від Господа. Що батько зробив? Змилувався? Змилувався, друзі. Так і в нашому житті, так воно, здається, ми можемо ускладнити. Але що таке милість Божа? Одна із аспектів милості Божої – це коли ми не отримуємо то, на що ми заслуговуємо. Цей син заслуговував покарання? Заслуговував. Батько його покарав? Обняв. Як для мене, знаєте, знаєте, нонсенс, правда, друзі? Замість покарання, обнімання і поцілунки. Отакий наш Бог, друзі. Але коли в тебе скрушене серце, коли ти визнаєш, каже, що я згрішив перед небом і перед тобою, батько. Наскільки це треба розуміння, знаєте, але як просто дається, ми інколи думаємо, та я не гідний до Бога прийти. Да, ти не гідний, і я не гідний. Але Бог як бажає, тільки повернувся в сторону Бога, тільки Він покликав, ти сьогодні на цьому місці. Ти думаєш, що так просто? Це благодать від Господа. І Бог вже, я би сказав, тебе обійняв і поцілував. І коли цей син сказав, батько, я каюсь, я згрішив перед небом, перед тобою, то батько каже, подайте йому одежу, подайте йому перстень на руку, теля заколов, і що? І весілля, і радість велика. Каже, кому? Тому що ти був мертвий, а тепер живий. Алілуя, слава Богу. Колись ми теж по стихіям цього світу ходили і виконували волю князя цього світу, але Бог що зробив? Але Бог оживив. Алілуя, слава Богу. І не тільки оживив, а я кажу, а ще й посадив нас. Там ми є посаджені на небесах, ті, які прийшли до Бога. Ті, які сказали, ми згрішили проти неба, проти тебе, Господи. Бог зробив своє діло і робить. Подав свої благодаті, подав цю одежу, правда, друзі? Я кажу, а благодать – це те, я по-простому, одна з аспектів благодаті, це коли ми отримуємо, отримуємо те, на що ми не заслуговуємо. Бо благодаттю ми спасені, і це від нас, друзі? Це від Бога. Від діл, щоб? Ну, ми ж такі хороші. І не від діл, а це милість і благодать від Господа. Слава Богу, друзі. Знаєте, Я так, от у нас тут картина, пам'ятаєте, була намальована. Голгофа, три хрести. Я любив, знаєте, коли прийду, дивлюсь і думаю, Господь, це там ти розпинав мої, мої гріхи. Щоб сьогодні я міг сидіти в домі молитви. Щоб сьогодні я міг мати життя тут, а ще на цій землі, скажімо, нормальне життя з Богом, з тобою, Господи. Думаю, це ти. І твоє слово було останнє, яке в нього було останнє? Звершилось. І в деяких перекладах слово тетелестай, що значить заплачено. Але після цього слова, коли це все сталося, що сталося, друзі? Завіса в храмі розірвалася. Туди, куди міг заходити первосвященник? Раз на рік. А сьогодні ми маємо доступ до престола благодаті, друзі. Я хочу просто укріпити вас в цьому. Прийшовши на це зібрання, я й для себе говорю. Сьогодні ми можемо приходити такі, як є, але щоб ми, у нас були скрушені серця, визнання на певних речах, і щоб Бог буде діяти, Він являє тоді милість і благодать від Господа. А дякую за все Господу. Амінь. Давайте. Боже, слава Тобі. Слава Тобі, Господь.